Вітаю, друзі! 7 квітня. Благовіщення. Білий дім вимагає дій. Київ втрачає кредит лояльності і має готуватись до аудиту. Я уважно проаналізував ексклюзивну розмову міністра фінансів Сполучених Штатів Америки Скотта Бессента з відомим американським журналістом, близьким до Трампа, Такером Карлсоном, яка відбулася в квітні нещодавно, 2025 року. Про це поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання. Обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте з приводу ресурсної угоди, яка була раніше, яка стала зараз, навколо взагалі протистояння Трамп-Зеленський, і поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, Білий дім вимагає дій. Угода, яка мала стати символом нового етапу у відносинах США та України, провалилась не з вини Кремля, а з вини Києва. Сам Зеленський прийшов до Трампа, запропонував наші рідкоземельні метали, це було ще до інаугурації Трампа в вежі цій Трамп Тауер, де вони зустрічались. А потім, за словами міністра фінансів США Скотта Бессента, український президент Володимир Зеленський двічі відмовився підписати стратегічну економічну угоду, попри всі домовленості. Дивіться, це відбулося в критичний момент, коли Білий дім починає готувати повномасштабний аудит всієї американської допомоги Україні з 2022 по 2024 роки. Перша угода, яку привіз Скотт Бессент, вона взагалі була ні про що, рамкова, але Зеленський її проспав. Друга була в Мюнхені, та сама, тільки в іншому місці. І знову продінамили. Чому? Далі.
Він мав вийти на прес-конференцію. Ми підготували підписання. Все було накрито в східному залі Білого дому. Але нічого не відбулося, розповідає Бессент. Це він уже коли Зеленський прилетів і влаштував дебош в овальному кабінеті. Допомога більше не безумовна. Запропонована угода мала три цілі: зафіксувати стратегічне економічне партнерство між Україною та США, послати чіткий сигнал Москві: Америка не йде, але змінює формат співпраці з Україною, донести до американського суспільства, що йдеться не про безконтрольні кошти, гранти, а про інвестиційний інтерес. Це не китайський тип договору, ніяких портів чи шахт. Ми заробляємо, якщо не заробляє Україна. Ми не заробляємо, якщо не заробляє Україна, каже Бессент. Угода передбачала, США надають кредити через міжнародні банки, передають технології, допомагають розвивати інфраструктуру, проте всі кошти під прямий аудит, контроль за витрачанням і дуже жорстку звітність. Саме це, за словами американської сторони, викликало спротив Банкової. Криза довіри. Кульмінація переговорів припала на лютневу поїздку Зеленського до Вашингтона. Перед тим не виконана обіцянка підписати угоду в Мюнхені. Після провал в Білому домі. Причини. Вашингтон їх не приховує. Небажання Зеленського відмовитись від ручного контролю над фінансовими потоками. Страх перед внутрішніми розслідуваннями і нервовість через наближення аудиту. Українська бюрократія фінансується американськими платниками податків. Пенсія в 60 років в той час, коли в Італії в 67. І ми це оплачуємо. Готується аудит. Головне, що прозвучало в інтерв'ю, Вашингтон готує повний аудит допомоги Україні, зокрема поставок озброєння, фінансових траншів, розподілу готівки, включно з мільйонами доларів готівки, контрактів із посередниками, в тому числі польськими і українськими структурами. Це означає, що епоха безумовної підтримки завершилась. Кожен долар, витрачений з американської кишені, тепер має бути обґрунтований. Якщо ця угода запрацює, усі ті мільярди здадуться дрібницею. Але якщо ні, нас чекає серйозна розмова про те, куди все поділося, заявив міністр.
Президент без мандата. В розмові звучить чіткий наратив: Зеленський не просто емоційний, а нелегітимний в очах нової адміністрації. Це не виборний президент клієнтської держави, каже Бессент. Інколи складається враження, що він поводиться як артист, який загрався. Ми не збираємося терпіти зверхність від того, кому ми платимо зарплату. Уявляєте, як по морді. Наступний крок – аудит і ультиматум. Попри зрив, США дають ще один шанс. Технічна делегація України прибуває до Вашингтона вже цього тижня, щоб перезапустити процес. Якщо угоду підпишуть, це буде початок нової, жорсткої, але стабільної моделі співпраці. Якщо ні, фінансування скоротиться, умови жорсткішатимуть, а сам Зеленський ризикує втратити залишки довіри в США. Далі санкції, далі кримінальні переслідування, ну і так далі. З іншого боку, Зеленський заручився підтримкою Ротшильдів і готується до протистояння глобалісти, антитрампісти проти Трампа і трампістів. І на цьому він хоче пропетляти. Пропетляти не вдасться. Я думаю, що український народ не допустить цього. Я думаю, що ми бачимо закат. Ми бачимо, як сідає це сонечко зелене. Комусь було сонечко, хтось розумів трагедію, яка трапилась з обранням Зеленського ще тоді. Але як би не було, кінець близько. Я його вже бачу і відчуваю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І, звичайно, будемо жити.